Журфакти – серія подкастів про роботу українських репортерів під час війни. Проєкт реалізує Академія викладачів журналістики та Український інститут медіа та комунікацій за підтримки Deutsche Welle Академії.
Отже, Анастасія Магазова сьогодні в гостях. Добрий день, Анастасія.
Доброго дня.
Коли я готувалася до зустрічі з вами, то подивилася, що у вас досить цікава сама по собі біографія. Ви з Криму, і в дві тисячі чотирнадцятому році ви залишили півострів. Вірно?
Так, дійсно, це так.
Я б хотіла більше, щоб ви розповіли про свої емоції і про той час, згадали, і чому ви не залишилися. Ну, звичайно, що з мого боку це некоректне запитання. Чому все ж таки ви покинули півострів тоді?
Я думаю, що це насправді доволі коректне запитання, і я поясню свою позицію. Я дійсно народилася та виросла в Криму і, в принципі, планувала весь, весь свій життєвий шлях провести на півострові, але дійсно через анексію Криму це було просто неможливо, тому що я тільки починала свій журналістський шлях, і, в принципі, з точки зору журналістики мені пощастило, що я була в центрі подій раніше за всіх, тому що я просто там жила і могла спостерігати ті процеси, які почали відбуватися на півострові ще задовго до того, як хтось з журналістів або експертів доволі серйозно ставився до потенційної можливої, можливого розвитку подій в плані анексії півострова. Тобто, і я весь цей час працювала, і мені пощастило, що тоді вже я почала писати для німецької газети. І е, я не могла просто залишатися після анексії, тому що, ну, по-перше, це абсолютно суперечило моєму світобаченню, моєму розумінню е, і моїм цінностям як людини, і як громадянки України, і як українки. А по-друге, це просто було вже неможливо працювати як журналістика, е, як журналістка, тому що е, е, навколо почали заарештовувати моїх колег, е, почали зникати люди, які показували проукраїнську позицію. Ну, ми всі знаємо ці факти, але просто я на собі так само відчула цю небезпеку. І от з двох таких найважливіших причин я вирішила виїхати, і я залишила півострів першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року і перемістилася до Львова, тому що мені дуже хотілося побути в оточенні всього українського, української мови, культури, цього настрою проукраїнського. Тому і звідти почався мій такий доволі мандрівний шлях за останні дев'ять років. Я змінила дві країни, багато міст, в яких я жила, але це завжди було пов'язано так само з моєю журналістською діяльністю. Я не переставала писати про Україну і для України.
А скажіть, де ви працюєте зараз?
Так, я вже майже десять років пишу для щоденної німецької газети, яка називається ТАЦ, Die Tageszeitung, в якості кореспондентки в Україні або такої експертки з українських питань. Тобто це не тільки репортажі, хоча вони є основною моєю е, діяльністю, але також коментарі, есе, аналітику, ну, саме для німецького читача про Україну.
Як часто трапляються відрядження в гарячі точки в Україні і де саме?
Так, я почала відвідувати лінію фронту з чотирнадцятого року, але, власне, насправді, мені здається, треба казати, що Крим теж став такою гарячою точкою, без бойових дій, але, як я вже на початку сказала, я була на місці подій, і перші тексти в німецьких медіа, в принципі, з'явилися від мене, тому що я була на місці. Поки всі їхали або розуміли, що там відбувається, вже тексти я почала писати буквально щодня з півострова. І потім почалася війна на Донбасі, і я теж вирушила туди, користуючись можливістю різних бюрократичних прогалин. Я теж кілька разів працювала на окупованій території, саме в Донецьку, пишучи для німецьких, ну, для німецької газети, а також неофіційно публікуючи під псевдонімом матеріали з цієї окупованої території для українських ЗМІ деяких. Я тоді, я знаю, що після цього була дуже велика дискусія, чи це коректно, чи це етично, але я і тоді була переконана, що будь-яка достовірна або професійно зібрана інформація буде на користь українському медіапростору, а також е, за кордоном. Е, тому так, але це тривало недовго, буквально кілька відряджень, і, і після того вони просто викрили мене і, ну, зрозуміли, хто це, що це, для кого пише. І так я повністю переключилася тільки на роботу <clears throat> з української сторони лінії фронту. Власне, з чотирнадцятого року, здається, не було жодного місця вздовж цієї лінії розмежування, де я б не була і звідки я б не написала тексти. І з лютого минулого року я також постійно їжджу, я більшість часу проводжу на сході, на півдні та півночі України, тому що це просто, ну, інакше я не можу.
Пані Анастасія, я якраз хотіла запитати про різницю у вашій роботі до двадцять четвертого лютого і після. До, то мене якраз зацікавила ваша історія про роботу з окупованого міста саме Донецька. Чи воно відрізняється від окупації от Київської області, скажімо, якщо ви там були? Ну, чи можете ви порівняти? Ну і взагалі про це якомога більше хотілося б дізнатися.
Так, щоб ви просто розуміли, я була в чотирнадцятому році в Донецьку і в травні п'ятнадцятого востаннє. Це, звісно, повний був хаос, нерозбериха взагалі ну, маючи певний досвід різних тренінгів, я знала, як себе поводити в цих зонах і, ну, потенційно небезпечних для журналіста. І тому, в принципі, я думаю, через те, що я дотрималася цих правил, мені вдалося кілька разів там побувати. Але, звісно, не можна порівнювати той досвід, який був тоді на окупованих територіях, і потім, який ну, я отримала і на Київщині. Це зона бойових дій, і рівень і інтенсивність саме обстрілів і небезпеки, вони абсолютно непорівнянні. І це, я би так сказала, що на Донеччині, на окупованій частині, це було більше як потенційна загроза. На Київщині і зараз у будь-якій точці вздовж лінії фронту це відкрита загроза і небезпека саме життю. Тобто, якщо е, тоді на окупованій частині була загроза викрадення, е, не знаю, або якось арешту, то тут безпосередньо це небезпека саме життю. І ми пам'ятаємо, скільки журналістів загинуло саме на початку війни, тому що, мені здається, не всі розуміли, наскільки цей рівень небезпеки є серйозним. Тобто у багатьох досвід був того, що ну, от є лінія розмежування на, на, на Донбасі, зрозуміло, з якої сторони ворог, з якої сторони є безпечні місця. Наразі це немає безпечних місць ніде, ані вздовж лінії фронту, ані де по Україні. Оце найбільше, мені здається, різниця. Потім, яка ще від, відбулася трансформація зі мною, все ж таки раніше, до лютого минулого року, я якби була переконана, що оце золоте правило, що більш-менш дві позиції, так би мовити, мають бути представлені, або більше контексту дано, або більше роз'яснень. Зараз я твердо переконана, і це не роблю в своїх матеріалах більше. Друга сторона в цих, в цій ситуації мені не потрібна. Я завжди приводжу такий, ну, можливо, дещо брутальний приклад. Наприклад, якщо я розмовляю з жінкою, яка була зґвалтована там під Києвом, десь у Бучі, або її чоловіка було закатовано на її очах, то мені не потрібно запитувати думку або мотивацію того російського окупанта, який це зробив. Це, в принципі, те, що я зараз намагаюся, ну, пояснити, чому зараз це правило не діє. Хоча я вірю, що коли е, настане перемога і настане знову мир, журналістика має повернутися е, до цих стандартів, тому що тільки таким чином можна здобути якість, яка буде переконлива для людей, які, можливо, сумніваються або ще не визначилися зі своєю позицією.
Пані Анастасія, якраз як ви справляєтеся з емоціями? Бо мені здається, що слухати жінку з такою історією вам, жінці, не надто, м'яко кажучи, приємно.
Так, дійсно, це дуже складно, тому що я, ну, не просто журналістка, не просто громадянка, не просто людина, жінка, я так і українка, і в, як, в країні якої відбувається ця війна, і кожна історія, якою ділиться зі мною людина, ну, я її дуже близько сприймаю, тому що, мені здається, війна зробила нас усіх родичами, бо ми, ну, немає просто знайомих, ми всі переживаємо цю, переживаємо цей біль разом. І, як мені здається, мені дещо легше, ніж іншим колегам, які, які почали тільки з лютого висвітлювати війну, тому що в мене був цей досвід восьми років. В принципі, я вже навчилася працювати з травмою власною і травмою інших людей, я вже більше розумію, як, які питання треба ставити, коли треба зупинитися, коли треба переключити увагу, коли, як ці розмови вести. Тому цей досвід, який в мене був раніше, він мені дуже сильно допомагає. Але це не значить, що я там закам'яніла чи стала цинічною. Ні, я так само все добре відчуваю, але просто, мені здається, більше я розумію, коли і мені треба робити паузи. І, і тому я намагаюся їх теж робити, тому що ми не залізні, ми не зламні, але не залізні.
Як вам працюється із західними колегами? Чи є різниця у роботі з ними, в підходах, що українські журналісти роблять, західні колеги не роблять, наприклад? І, до речі, я от знаю, що якраз західні журналісти, які приїздять в Україну в зону бойових дій, вони потім, коли повертаються у свої країни, вони відвідують психолога. Чи у вас є такий досвід?
Так, я відчуваю різницю роботи редакції між українськими, хоча в мене дуже обмежений досвід роботи в українських редакціях, але дійсно підхід до факт-чекінгу, він дуже серйозний. І плюс потрібно теж пояснити, коли ти пропонуєш тему, все ж таки ти маєш мати уявлення, як ти її будеш розкривати, як ти з нею будеш працювати, хто буде представлений в твоєму матеріалі, якщо це більше аналітика, або як, якщо це репортаж, то з ким ти будеш говорити, через кого розкривати тему. Тобто тут от рівень планування мені дуже сильно імпонує. І я, в принципі, більше думаю, попри те, що я маю там теоретичну освіту з журналістики, теж в німецьких школах журналістики, але саме цей практичний досвід, він вчить набагато більше.
Тому що ти просто розумієш, як вони, ну, так німецько, по-німецьки сказати, тікають. Тобто, як в редакціях йдеться планування, як вони формують це бачення, висвітлення тієї чи іншої теми. І мені дуже пощастило, що редакція, саме відділ в редакції, в якій я працюю, це міжнародна політика, дуже добре розбираються в темі України і взагалі Східної Європи, і в цих контекстах. Тому я би сказала, що мені більше складно <clears throat> комунікувати з тими, хто має таке більше проорі... більше проросійсько орієнтоване світобачення. І це велика проблема закордонних редакцій, ну, європейських, зокрема, що раніше просто не було достатньо уваги до такої країни, як Україна, і редакції були, ну, бюро або в Москві, або в Варшаві, і, в принципі, висвітлення подій в Україні відбувалося саме через цю призму. Зараз це змінюється, і я дуже рада бачити, як трансформується взагалі ставлення до України, як більше уваги приділяється кореспондентам і розбудові бюро. Зокрема, я бачу це на німецьких медіа. В принципі, оце розуміння прийшло, але, на жаль, через те, що у нас така брутальна війна відбувається, але це, це є. Я бачу, як багато, наприклад, німецьких колег вивчають українську мову. Це теж треба віддати належне, що ці процеси непрості, але вони відбуваються. Щодо психологів, в мене був досвід такий, і я відчувала на собі, що цей Пе Те Ес Ер-синдром, він, ну, дається в знаки. Це був шістнадцятий рік. Я думаю, так, що відбулося нашарування особистих переживань через анексію Криму і також через те, що я дуже інтенсивно працювала в цей час. І так, я зробила паузу і провела деякий час в Німеччині. Цілий рік я працювала в редакції, тобто в мене була можливість переключитися, так би мовити, тобто я продовжувала висвітлювати Україну, але просто з відстані. І потім я повернулася в Україну. Тобто мені здається, що дуже важливо людям, які працюють, журналістам, які працюють в зоні бойових дій, взагалі в конфліктних зонах, незалежно де географічно вони розташовані, треба прислухатися до себе і неодмінно робити паузи. Чому це ще важливо? Окрім психологічного аспекту, якість матеріалу, який журналіст видає, вона теж знижується. І треба вчасно зробити паузу.
І ще хочу запитати, як ви знаходите матеріали, теми для своїх статей, для своєї роботи?
Так, я маю перевагу у порівнянні з іншими німецькими колегами, наприклад, що я володію мовою, я знаю контекст, географію, і в мене, в принципі, вже розбудована за ці десять років широка мережа різних контактів. Тому, в принципі, моя стрічка в Фейсбуку, я би так сказала, що це і є джерелом моїх тем. Просто треба дуже уважно моніторити різні групи, натикатися на різні ідеї або теми, або надихатися, або просто розуміти, що оце дійсно є проблема, і шукати, через яку людину ти можеш її розкрити, через історію якої людини. Я думаю, що це теж з досвідом приходить, коли ти розумієш, ага, оце буде цікаво, це можна зробити. Ну, або другий варіант, ти просто сідаєш в машину і їдеш. І завжди е, е, ти знайдеш, про що написати, особливо зараз.
Що ж, я хотіла ще, щоб ви, можливо, знайшли слова, побажання для наших студентів, які хочуть стати в майбутньому журналістами, і не виключено, що будуть висвітлювати війну в майбутньому недалекому. Можливо, у вас є якісь поради.
Так, я думаю, що неодмінно треба, перш за все, окрім оцього романтизації воєнного журналіста, треба розуміти, що чи є внутрішні сили цим займатися, тому що я бачила багато людей, які починали, і вони просто не витримували напруги емоційної і також інтенсивності роботи, тому треба щиро для себе відповісти, чи я дійсно здатен. І якщо починати, то не бути таким сталкером, а все ж таки поїхати вперше там відрядження з більш досвідченою колегою і дати собі відповідь, чи я можу це робити, чи я можу фільтрувати цей біль і видавати потім якісний матеріал. Це такі, ну, засади, на яких спирається взагалі, на мою думку, журналістика у зоні конфлікту. І другий дуже важливий, дуже важлива порада – це вивчати мови. Навіть якщо не складеться з журналістикою війни, то буде журналістика миру, і мови, однієї мови іноземної вже недостатньо. Треба прагнути розвивати і розширювати свої горизонти, де б не працювали, в якій сфері, іноземні мови – це просто значний бонус, який робить українського журналіста конкурентно спроможним також і на світовому ринку медіа.
Дуже дякую, пані Анастасія. Бажаю вам удачі і бажаю вам перемоги якнайшвидшої.
Щиро дякую вам, і перемога точно буде за нами.
Журфакти – серія подкастів про роботу українських репортерів під час війни. Проєкт реалізує Академія викладачів журналістики та Український інститут медіа та комунікацій за підтримки Deutsche Welle Академії.